Огляд дій всіх українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Чим вразив Олександр Зінченко Віталія Миколенка в матчі Евертон-Арсенал. Як Михайло Мудрик міг стати героєм зустрічі Челсі та Борнмут Ільї Забарного. Невдаха Руслан Маліновський в матчі Дженоа. Дебюти в нових клубах Анатолія Трубіна та Сергія Сидорчука. А також сенсація Валенсії Романа Яремчука та як Андрій Шевченко одним дотиком став зіркою Тіктоку. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. У Віталія Миколенка та Евертона змінилися власники. Тепер правами на ірисок володіє американська компанія, котра вже має в своєму активі Дженоа, Герту, Севілью, Стандарт, Васко да Гаму та Мельбург. І цікаво, що майже всі ці проекти, не дивлячись на нормальне фінансування, все одно чомусь провалювались. Приблизно ж в такому самому стані зараз перебуває Евертон. Ну а тепер переходимо до огляду дій наших футболістів за кордоном. Одразу дует українських протистоянь відбувся в А П Л, в першому з яких Борнмут Іллі Забарного вдома приймав Челсі. І нарешті в стартовому складі синіх ми побачили прізвище Михайла Мудрика, який був досить активним, але нульова нічия – це завжди камінь в бік атакувальної ланки фаворита. Михайло провів на полі шістдесят три хвилини, зробив тридцять дев'ять дотиків, вдало йшов в обіграш та боровся за кожен м'яч, внаслідок чого дві з двох успішних спроб дриблінгу, шість з одинадцяти виграних дуелей, один виніс та три відбори. Окремо відзначу їх взаємодію з Джексоном та дві ключові передачі на нього та Калагера, котрі могли стати гольовими. Але, на жаль, доля була не на їх стороні, стійка та промах з декількох метрів. Оцінка від SofaScore сім, що й нижче, ніж в середньому по команді, але вище, ніж у більшості атакувальних футболістів Челсі. Забарний же трохи просів, адже майже увесь перший тайм атаки Челсі відбувалися через лівий фланг та півфланг. Але знову ж таки, суто по статистиці все майже ок. Два виноси, один відбір, одне перехоплення, три виграні дуелі з чотирьох та одна вдала спроба дриблінгу. Підвела лише точність передач тридцять сім з сорока шести і особливо довгих пройшло лише дві з семи. Нічия закріпила клуби по сусідству чотирнадцята та п'ятнадцята позиції. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. В паралельному матчі сильніше виявляли Евертон Віталія Миколенка та Арсенал Олександра Зінченка.
перший з яких повернувся в старт рисок після довжелезної паузи і навіть інформації про можливий трансфер через розчарування в ньому Шона Дайча. Провів на полі в Італії усі дев'яносто хвилин, зробив три виноси, один раз заблокував удар, один раз перехопив м'яча та аж п'ять разів відібрав круглого. Головна його проблема, як і раніше, гра на атаку. Лише п'ятнадцять точних передач при двадцяти одній спробі, одна невдала спроба дриблінгу, нуль подач та десять втрат. Оцінка така ж, як у середньому по команді. А ось Олександра зняли на вісімдесятій хвилині, але до того часу він був одним із кращих, взявши безпосередню участь в єдиному забитому голі, зробивши аж сімдесят два точних паси, сто разів отримавши кругло, двічі відібравши м'яч та тричі блокуючи удари. І, до речі, за увесь час оглядів, здається, вперше, коли я бачу від наших понад сто дотиків за гру, що дійсно вражає. Арсенал продовжує боротьбу за титул, ну а Евертон все ніяк не викарабкається із зони вильоту. Вперше за довгий час не вийшов у старті в матчі Дженоа Руслан Маліновський. Чи стане це традицією або ж разовою акцією, покаже лише час. Але без українця у складі грифони зіграли в нічию з Наполі за новою тактикою з двома нападниками. До того ж, до сімдесят шостої хвилини вони взагалі вели в два м'ячі. І хоч в пропущених голах прямої провини Руслана не було, але трапились вони майже одразу після його появи на полі, що навряд додасть оптимізму. За шістнадцять хвилин на полі нічим особливим Маліновський не відзначився. п'ять точних пасів та одна виграна дуель з двох. Його клуб йде на тринадцятому місці. Нарешті дебютував за Бенфіку Анатолій Трубін, який отримав найгіршу оцінку в команді, бо роботи в нього було відверто мало, а в тих епізодах, що трапилося, українець команду врятувати не зміг, хоча й шансів на це було дійсно мало. Перший його сейв трапився аж на п'ятдесят шостій хвилині, але там був відверто дитячий удар. Ну а пропущений гол з пенальті – це завжди лотерея. З чорновою роботою Трубін справлявся добре. двадцять три точних коротких передачі з двадцяти п'яти, чотири точні довгі з шести. Відповідний коментар після матчу дав і Роберт Шмідт. Він дуже хороший воротар, у нього великий потенціал і ми впевнені в ньому. Але коли гравець приїжджає наприкінці предсезонки, завжди важко вирішити, коли правильно дати йому грати. Ми надали йому декілька тижнів, щоб звикнути до партнерів по команді, набути впевненості та набрати форми. У перших матчах я ставив Самуеля Суареша, який також проявив себе добре. Тож вважаю, що у нас чудовий вибір на позиції воротаря. Зараз був саме час поставити на гру Трубіна. У нього було не так багато роботи, але він дуже добре володів м'ячем. Йому було дуже важливо зіграти, адже коли ти граєш, то стаєш частиною команди. Це був дуже хороший день для Трубіна, і ми всі щасливі. Цитує Шмідта офіційний сайт Орлів.
Дебютував в Бельгії Сергій Сидорчук, до того ж одразу в старті і одразу проти майбутнього суперника Шахтаря Антверпена. Матч закінчився без шансів для команди українця нуль три. З одним очком за спиною вони зараз посідають п'ятнадцяту сходинку. У Сергія середня оцінка по команді шість і п'ять. За цей час він здійснив сімдесят п'ять дотиків, віддав шістдесят п'ять передач з точністю вісімдесят відсотків, виграв п'ять дуелей з десяти, виконав одну точну довгу передачу з чотирьох, тричі намагався обігрувати суперників, але вдало вийшло лише раз. Зробив два відбори та один виніс. В цілому був помітним, але недостатньо якісним у своїх діях. Для дебюту в новій країні проти явного фаворита більш-менш непогано. Роман Яремчук продовжує сидіти на лавці у матчах Валенсії, яка перебуває у гарній формі і несподівано розгромно обіграла Атлетіко. Тепер кажани знаходяться за крок від зони Ліги чемпіонів. Ну а на закуску підбірка вам з трьох відео епічних пострілів культових нападників, які стали вірусними на цих вихідних.
Sheva col destro, Sheva fa il cucchiaio a Gigi Buffon. E adesso sì che passano avanti Rossi, Shevchenko batte Buffon.
Crouchy. <laughs> Oh my god!
This is why they make me do these things.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.